Я як вдома. Так, мене звати Оленка. Чому Оленка, не Олена? Тому що всі мене знають як Оленка Пряники в Україні, ну, багато де, так як я навчалася в Україні в тому всьому. І тут 3 роки вже в Італії. Це мій в Італії великий перший майстер-клас, тому що в Україні це ми робимо часто. Зараз з дітками на рахунок волонтерства дуже багато діток-сиріт, школи, садочки. В даний момент там брат і мама, я тут в Італії. Сьогодні ми будемо робити таке мистецтво, тому що то пряничний той розпис, це фактично мистецтво. На ньому можна малювати все. Оля знає мене на мою сторінку, бачить, що я малюю. Ми будемо з простіших варіантів, так як пряник розмальований, він потребує часу для підсушення, для малювання, для змішування кольорів. Але я знаю, що вам справиться, правда? Так. Я роздам вам крем і я роздаю пряники. Маленькі діти, саме увага маленьким. Не гризти, не гризти, не смоктати крем.
Святого Миколая праздник приходить, і усі негаразди святом цим проходять, і усі негаразди святом цим проходять. Краснії подарунки дітям приносить, в кожен дім, діти знають, з радістю приходить, в кожен дім, діти знають, з радістю приходить.
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде,
з подарунком Миколай прийде.
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде,
з подарунком Миколай прийде.
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде.
Па-ра-ра-ра-ра, Та-да-да-да-да-да. Свято у кожну хату Миколай приносить, різні дарунки має, хто які попросить, різні дарунки має, хто які попросить. Святому Миколаю пісню співає, злагоди й любові вам усім бажає, злагоди й любові вам усім бажає. Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде, з подарунком Миколай прийде. Як білий сніг тихо паде, з подарунком Миколай прийде.
Як білий сніг тихо паде,
З подарунком Миколай прийде.
Як білий сніг тихо паде.
З подарунком Миколай.